Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато українців залишили свої домівки і поїхали в країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, в Канаду і в інші країни. Так, по різним даним, це від 6,5 до 8,5 мільйонів українців, які перебувають поза межами України. І в мене завжди радіє душа, в мене завжди радіє серце, коли я бачу, як українці досягають успіху в інших країнах. Так, не тільки в Україні, також я радію, коли українці досягають успіху і в Україні, так, але дуже приємно бачити, як українці будують свої бізнеси, як українці будують своє майбутнє, будують кар'єру і в інших країнах. І не винятком є і Канада. Так, в Канаді зараз багато українців, 220 тисяч українців в'їхали тільки по програмі cuaet, але хочу вам нагадати, що були українці, які в'їжджали не тільки по програмі cuaet, і до початку війни. І мені те, що я зараз бачу, так, по соціальних мережах і по інтернету, дуже багато українців починають в Канаді свої справи. Українці будують бізнеси, причому українці будують бізнеси в різних сферах. Це означає, що в українцях ця жилка, підприємницька жилка, вона живе і вона розвивається. І це дуже-дуже класно. Мені подобається, коли я бачу, як відкриваються автомайстерні, наприклад, так, де працюють українці, це українські бізнеси. І що хочу підкреслити, так те, що в багатьох сферах українці роблять дуже класно і виконують дуже класно їхню роботу набагато краще, ніж конкуренти з інших країн. Так, ну це б'юті-індустрія, якщо взяти, це взяти можна поговорити і про будівництво, і багато інших індустрій. Тобто українці вміють робити класні речі, і українці вміють робити ці речі дуже-дуже класно. І це важливо, щоб українці підтримували один одного. Так, дуже важко починати бізнес, я це знаю на собі. Я починав декілька бізнесів, і я починав і розвивав декілька бізнесів тут, в Канаді. Я розумію, що таке почати бізнес, я розумію, що таке його розвивати. І я розумію, як важливе спілкування між людьми, які займаються бізнесами. Так, для того, щоб підтримати один одного, для того, щоб порадити щось, допомогти десь. Тобто це дуже-дуже важлива такий момент комунікації. І сьогодні я вам хочу розповісти про спілку підприємців, українців-підприємців в Манітобі, так, в Вінніпезі. Нещодавно зробили таку спілку, наскільки я знаю, це не реклама в жодному разі, я навіть не знаю, хто там в цій спілці є. Я це побачив їхню групу, побачив в Facebook.
І ця спілка, вона збирається. Посилання, до речі, на цю групу ви знайдете в описі до цього відео. Так, якщо ви плануєте бізнес в Манітобі, або якщо у вас вже є бізнес в Манітобі, в Вінніпезі, і ви шукаєте підтримку, ви шукаєте людей, інших бізнесменів, з якими можна поспілкуватись, порадитись, то, будь ласка, переходьте по цьому посиланню і записуйтесь на їхні івенти і ходіть зустрічайтесь. Можливо, я також прийду на один з таких івентів. Я вже сказав, що в мене є досить непоганий досвід, у мене є досить непогане розуміння, як працює бізнес тут в Канаді, і, можливо, я також прийду і щось зможу надати якусь корисну інформацію. Але в сьогоднішньому відео я хочу сказати кожному українцю, який зараз в Канаді, або який збирається в Канаду і який хоче робити бізнес тут в Канаді, так, відкривати свій частний бізнес, будувати бізнес і будувати своє майбутнє. Нічого не бійтесь. Якщо у людини є така жилка, якщо у людини є вміння, то ви досягнете успіху. Так, звісно, бізнес в Канаді – це не те ж саме, що бізнес в Україні, і він навіть не схожий на бізнес в Європі, але людина, яка прагне досягти чогось, в цьому швидко розбереться і зможе досягнути всіх тих висот, які вона хоче досягнути. Отже, любі друзі українці, ті, хто намагається будувати своє життя, будувати свій бізнес, будувати своє майбутнє, ви робите справу зараз, дуже класну справу, не тільки для себе, не тільки для своєї родини, не тільки для свого майбутнього. Ви також робите класну справу для всієї України. Тому що завдяки вам, завдяки вашій діяльності, завдяки вашій праці і вашого уму буде будуватися позитив навколо України і буде будуватись позитивне відношення до українців. Так що я всіх підтримую, за всіх радію. Якщо вам треба буде якась допомога в вашому бізнесі, звертайтесь, пишіть, я з задоволенням надам всю інформацію, яка в мене є. Що стосується українців, підприємців в інших провінціях, я думаю, що там також може бути такі спілки. Тому, якщо ви шукаєте підтримку, якщо ви шукаєте інформацію, вам можуть допомогти ті, хто вже в тих провінціях. Так, пошукайте, можливо, і там є спілки підприємців. В будь-якому разі, в кожному великому місті, в кожній провінції є спілки підприємців, є спілки юнаків-підприємців навіть, так, є різні клуби, де збираються підприємці, і це не обов'язково можуть бути тільки українці, так, там можуть бути різні підприємці, і канадці місцеві, і з інших країн, але це важливо. Це важливо спілкуватись з іншими людьми, з іншими підприємцями для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається, і для того, щоб пушати себе, так, підштовхувати себе і йти вперед. Отже, любі друзі українці, будуйте бізнеси, розвивайтесь, йдіть вперед, ні на кого не звертайте уваги, і все у вас буде добре. Друзі, я хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ. Так, ви зараз в різних країнах, ви будуєте бізнеси, ви йдете до успіху, це класно. Але не треба забувати, що в Україні залишаються люди, які зараз відстоюють Україну. Так? І цілком можливо, що прийде той час, коли вам захочеться приїхати в Україну. Так ось ці люди – це єдина надія на те, що вам буде куди приїхати, якщо вам цього захочеться. Отже, друзі, не забуваємо підтримувати ЗСУ, не забуваємо донатити. Якщо ви хочете підтримати разом зі мною спецпідрозділ Астра, посилання в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, і донатьте на їхню банку. Хлопці потребують різне обладнання. Якщо у вас немає грошей, це також нічого цього такого страшного немає. Вподобаєчки, будь ласка, ваші вподобаєчки, будь ласка, підписочки, якщо ви ще не підписані чомусь на мій канал. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи ви займаєтесь своїм бізнесом тут в Канаді, чи ви працюєте на когось, так? Чи ви плануєте їхати в Канаду займатися своїм бізнесом, чи ви шукаєте роботу. Так, я знаю, що дуже важко іммігрувати, так, це буде дуже важко для таких українців, які відкрили свої бізнеси, особливо маленькі бізнеси, отримати статус постійного резидента в Канаді, але це можливо. Це можливо, і якщо люди захочуть, вони цього досягнуть. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!